А знаєш, і справді все колись мине. Війна і мода, люди і слова, не буде ні тебе, ані мене. Залишиться лиш істина жива. Не варто відкладати на пізніш дзвінок, розмову, зустріч, почуття. Спішить удалечінь великий віз. На жаль, немає в часу вороття. Не крутиться земля в зворотній бік, не верне світ назад, хоч би й хотів. У траєкторії прожитих літ, чи все ти встиг, усе сказав, зробив. Не відкладай ані маленьку мить, щоб душу не терзало каяття. Живи сьогодні, ранок в ніч летить, не запізнись у поїзді життя.